Парламентський комітет з питань правової політики підтримав законопроєкт про доброчесне лобіювання та порекомендував Верховній Раді ухвалити документ за основу. Варто теж зазначити, що відповідний проєкт спрямований на реалізацію рекомендацій Єврокомісії і є частиною урядового антиолігархічного плану дій. Документ має забезпечити правові засади лобіювання в Україні відповідно до міжнародних практик і згідно зі стандартами.
Денис МАСЛОВ, народний депутат України, голова комітету з питань правової політики. З нами на прямому зв'язку. Денис, вітаємо вас.
Вітаю вас, вітаю глядачів.
Власне, законопроект про лобізм, який може стати законом, на кого поширюватиметься його дія, на які сфери?
Він буде поширюватись, власне, на всі процеси прийняття нормативно-правових актів в Україні. Давайте так, простими словами просто. Ну, я впевнений, що багато глядачів, коли чують слово лобізм, лобіювання, ну, з негативом це асоціюють. І, звичайно, виникає питання, чому Європейська комісія нам радить, рекомендує прийняти і врегулювати процес лобіювання в Україні. Ну, саме тому, що врегулювання лобіювання буде означати не там будь-яку вседозволеність чи там унормування процедури хабарництва, що-небудь інше. Навпаки, це про обмеження впливу. Коли приходять до чиновників, до міністрів, мерів, голів обласних державних адміністрацій, народних депутатів і так далі, і просять, пропонують прийняти той чи інший нормативний документ, закон, розпорядження, там, не знаю, все що завгодно, чи внести в зміни, які можуть мати інтересом певних осіб чи певних компаній і так далі. От на сьогоднішній день це в Україні не внормовано. Ну, ти прийшов, запропонував, така твоя думка. А от лобізм – це якраз про те, що всі такі подібні контакти можуть вчинятися лише компаніями чи особами, які будуть зареєстровані в реєстрі прозорості, так званому, там, де вони реєструють, предмет своєї лобістської діяльності, що саме, на прийняття чи зміну якого нормативного акту вони хочуть здійснити, від кого вони за це отримують кошти і яким чином вони це роблять, з ким вони контактують, з там, депутатів, міністрів, чиновників, кого запрошують на заходи і так далі. Це все має бути доступно, прозоро для суспільства. І тоді всі можуть бачити, хто отримав за це гроші за договором офіційно, До кого з чиновників звертався і що просив. І наступним кроком, от ми тільки започатковуємо в Україні регулювання, нормативне регулювання цього лобізму. Далі за ним, я впевнений, будуть, ну, більш, скажімо так, після створення умов лобіювання, більш ретельне вже внормування процедур лобіювання і відповідальності за порушення таких умов. Як ви правильно сказали, окрім того, що це є частиною рекомендацій Європейської комісії, це є частиною подолання олігархічного впливу, скажімо так, багатих осіб на ті, хто хочуть, щоб на їх користь приймалися нормативні документи в країні.
Яким чином змусити людей, які робили якісь підкилимні, ну, договорники, скажімо, тепер це все офіційно фіксувати, реєструвати, прописувати, хто кому що пообіцяв в обмін на щось?
А давайте так. Ну, перш за все, це жодним чином не нівелює роботу правоохоронних органів, і хабарництво є хабарництвом. Це унормовує те, що може здаватися цивілізованим способом. Знаєте, коли приходять до чиновників, там, депутатів і пропонують внести зміни в той чи інший законопроект. Ну, зараз це не заборонено жодним чином. Будь ласка, приходь зі своїми пропозиціями там, і так далі. А ми, і не тільки ми, так є в багатьох цивілізованих країнах, від Сполучених Штатів Америки, де, ну, мабуть, це найбільш зарегульована діяльність, і в країнах Європейського Союзу, в тій чи іншій, в різних формах насправді це існує. Говорять, що якщо ти приходиш і хочеш вплинути на прийняття чи скасування нормативного акту, чи зміну, будь ласка, роби це, але будь зареєстрованим суб'єктом лобійської діяльності і звітуй про всі зустрічі. От якщо ти цього не зробив, навіть якщо ти не давав жодних хабарів, але ти намагався через зустрічі, через якісь там запрошення на заходи, там, депутатів, чиновників і так далі, вплинути на прийняття рішення такими особами, оце вже є лобізм. І якщо ти не повідомив про це, навіть якщо ти не давав хабар, але якщо ти навіть про це не повідомив, про такі дії, оце теж буде підлягати відповідальності. І робити це зможуть особи, які будуть зареєстровані в реєстрі прозорості.
Про які галузі йдеться? Ну, бо розуміємо, що ця комунікація з державним апаратом, з представниками різних, так направду, гілок влади, вона може відбуватися з боку не лише бізнесу, правда? От яким чином виглядатиме ось ця рамка?
Ну, абсолютно, воно буде стосуватися всіх сфер, окрім на сьогоднішній день законопроектом, і він ще тільки на перше читання рекомендований, очевидно, ми будемо його серйозно доопрацьовувати. Він не є ідеальним точно, і будемо доопрацьовувати до другого читання цей законопроект, але це буде стосуватися всіх сфер життя, окрім суспільного інтересу. Суспільний інтерес, ну загальний суспільний інтерес, який стосується, да, там всіх людей в Україні. Це там питання пов'язані, наприклад, там, з серйозними змінами щодо антикорупційного законодавства. Є у нас громадський, активний громадський сектор, який відстоює там загальні суспільні інтереси. Ну, законопроектом для цього зроблені виключення. Відстоювання не приватного, а загальних таких суспільних інтересів не буде підпадати під визначення лобіювання, так запропоновано Кабінетом міністрів України. Разом з тим, можу сказати, що навіть в країнах Європейського Союзу, от на сьогоднішній день в Європейському Союзі виникла серйозна дискусія щодо посилення правил лобіювання і врегулювання лобіювання. Вони не хочуть, щоб всередині країни, всередині Європейського Союзу якісь зовнішні гравці, в тому числі, вибачайте, Російська Федерація чи проксі, там пов'язані з нею, там Газпроми, компанії і так далі, впливали на їх політиків. І вони вже оголосили про серйозне посилення процедур лобіювання. Ми в Україні будемо так само ретельно відстежувати ці процеси. Ми знаходимося в комунікації з нашими європейськими партнерами і з партнерами зі Сполучених Штатів Америки. І після започаткування цього регламентування лобіювання в Україні ми, я думаю, будемо йти паралельними шляхами з Європейським Союзом, і якщо потрібно, ще більш серйозно врегульовувати питання лобіювання як з боку пов'язаних з іншими країнами осіб, так і з боку там різних представників бізнес-середовища і таке інше. Це на сьогоднішній день є загальноєвропейською тенденцією. І ми, з огляду на наш європейський рух, так само будемо за нею йти.
Коли цей законопроект може бути винесений в залу, тобто коли почнеться рух до його ухвалення?
Комітет з питань правової політики рекомендував його прийняти, і він включений в порядок денний найближчих засідань Верховної Ради. Ну, про дати, звичайно, ви розумієте, я не можу вам сказати, але на найближчому засіданні він буде розглянутий, я впевнений, парламент його підтримає в першому читанні, і після того ми досить швидко його доопрацюємо до другого читання. Ми врегулюємо цю процедуру лобіювання в Україні.
Почули. Дякуємо вам за ваш час, за пояснення. Ну і будемо стежити за реалізацією цієї ініціативи, коли дійде, власне, до розгляду. Нагадаю, Денис МАСЛОВ, народний депутат, голова комітету з питань правової політики, щойно з нами на відеозв'язку.